Мешканці одного з мікрорайонів нашого міста оговтуються від ворожого обстрілу ворога. сьомого вересня армія Р Ф завдала ракетного удару по Полтаві. В результаті було пошкоджено не один будинок. Місцевий мешканець Петро Бойко пригадує ту саму мить, коли він та його родина опинилися у небезпеці.
Босий сидів, тапочки рядом, фонарик злетів, немає, навпомацки, кричив, де супруга, вона ще не дочуває. Ну, якось вийшов, я ж аж коридорчик по пам'яті понаходив, потім ще знайшов фонарик, повзувалися і, ну, шок настоящий. Живемо ми ж тут і після цієї ж трагедії, в першу ніч ми тут нікуди не уходили, тут були.
Всі вікна вилетіли з будинку, дах посипався на голову, а в стінах пішли тріщини. Так описує руйнування свого помешкання полтавець Петро Бойко. Додає, що не дивлячись на страх, він і досі залишається у себе дома.
В усіх кімнатах стелі попадали. Був зроблений ремонт, ремонт і по наружі дома, і утеплили його, і кришу металошифером перекрили. Ну, готувалися до старості. тринадцять вікон, немає й одного цілого. Ви ж самі бачите, пройшли, можете, все пленкою забито. Сьогодні утром встали, воно дощ починається. Не знаю, за що хвататися, чи з шкафу, воно ще дощ як піде, криша там капець.
Сусіднє господарство теж зазнало пошкодження. Автомобілі, паркан, дах та вікна – все це було зруйновано в одну мить, розповідає брат власника пошкодженого будинку Валентин Федій.
Навскіз залетіли осколки, другий поверх там повністю розбитий, треба ремонт робити. Покрівля, ну, з цієї сторони там біля двадцяти дирок от, надо сквозних, треба зараз будемо робити. Мансардні вікна повиривало. Ну, взривна хвиля була дуже мощна, бо повідкривало з цієї сторони, повиривало навіть вікна. Ну, тут, в принципі, ні одного стекла не було. Зараз ми вчора хоч щось там повставляли, вчора було ні одного стекла. Поставили ще дві машини повністю, ну, були повністю побиті. Зараз увезли їх на евакуаторі на С Т О.
У мить ворожого удару вся родина брата Валентина була в будинку. На диво ніхто не постраждав, зазначає чоловік. Додає, що уламки прилетіли прямісінько над головою його брата.
Слава Богу, ніхто не постраждав. Ну, осколки пролетіли рядом з донькою брата. Вона тільки, ну, вона тільки прийняла душ, відійшла і якраз туди залетів осколок. Ну і брат спав, то над ним теж там пролетіли в його кабінеті. Ну, слава Богу, теж не попало.
Як повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, внаслідок цього удару було пошкоджено майже сотню будинків.
Оглянуто всі домогосподарства, дев'яносто п'ять з них виявилося, що уражені.
двісті сорок сім постраждалих осіб проживає у цих будівлях чи домогосподарствах, триста вісімнадцять вікон ушкоджено, п'ятдесят дев'ять дахів. Чому багато вікон? Тому що при обході оглядали не тільки житлові будинки, а і такі, як підсобні приміщення.
Внаслідок цього ворожого обстрілу жертв не було. Натомість кількість загиблих внаслідок ракетного удару росіян третього вересня по інституту зв'язку зросло до п'ятдесяти восьми осіб.